Добре, дивись, ти вже отам почав зупинятися. Я сказав отут, коли перетнув, тоді тут зупиняйся.
Швидше!
І мав би аж в кінці зупинитися.
Зупиняємося тільки на зелених! Швидше!
Другу спробу, будь ласка, молодець, браво. Кроком іди. Аксельрод. Іди сюди, синок.
Васик, швидше! Не головой беги, а руками! Давай, Льова! Давай, Людик, понесся! Льова! Руками працюй більше! Не зупиняйся! Злата пока. Злата швидше, молодець, Златка! Да, да, Злата, да! Хорошо, не зупиняємося, після зелених конусів тільки збрати. Давай, Льова! Кеп, давай! Сань, ну, блін, Сань! Пішком пройшов. Швидше точно. Ще! Вань! Ну ти що, качок? Вот ти біжиш! Лопатой уголь грузиш. Швидше, кісь! Дуже широкі шаги, кісь. Брова, давай! Брова, давай!
Швидше, швидше, право. До кінця пробігай, повністю конуси пробігай.
Міша, швидше!
Швидше, Міша.
Сокол дальше прийде. Міша, швидше!
Пробігай, пробігай салатові. До швидкості, не зупиняйся.
Швидше, Меля!
Там до салатових пробігай, пробігай! Там. Мель, ви чуєте, пробігайте повністю салатові. Нащо ти добігаєш до них? Повністю пробігай їх. Там в кінці рахується, аж салатові, коли пробіг. Ваня, швидше!
Швидше, Коля!
Зупиняйся!
Здорово, Вань. Максимально далеко все. Швидше, Локер!
Зупиняйся, не зупиняйся.
Швидше! Василий, по ему погоняй.
Швидше, швидше, Міш, не зупиняйся. Швидше, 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 швидше. Біжи, біжи, салатові, салатові, салатові!
Василь!
Отже, в мене місце треба записати.
А що ти забив? Швидше, Андрій!
Швидше, Андрюш. Пробігай салатові. Хорошо, сейчас. Макс, не зупиняйся весь час. Повністю салатові пробігай. Пішов, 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 пішов. Повністю салатові пробігти. Не зупиняйся!
Не зупиняйся перед салатами, пробігай салатові конуси. Це важливо. Повністю, Вова, пробіжи салатові конуси. Пробігай їх швидше. Диви. Ви чуєте? Не скидайте тут швидкість, пробіжи на швидкості далі. Нащо ви кидаєте в кінці бігу? Давай, Шева. Швидше, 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 швидше. Пробігай, пробігай. Хорош, оце бачили, як Шева біжить. Рома, пробігай салатові конуси. Не добігай до них, а повністю пробігаєш до лінії білої. До лінії білої. Отак, молодець.
Куди я не
Не зупиняйся, Сань, не зупиняйся, не зупиняйся. Пробігай повністю салатові конуси. Пробігай, пробігай. От, клас. Не зупинятись.
Хорошо, давайте, видео.
Пішов. Не зупиняйся.
Швидше!
Не зупиняйся, не зупиняйся.
Швидше, Моті!
Пробігай, пробігай, пробігай салатові. Пробігай, пробігай, пробігай. Хорошо. Назік, не зупиняйся, повністю пробігай салатові.
Швидше, Назік!
Аж до білої лінії. Вибігай до білої лінії. Клас. О, молодець. Васик, не... Борик, Борик, не зупиняйся. Салатові пробігаєш до білої лінії, біжи. Біжи, як тобі треба до білої лінії. Клас, молодець. Денчик, біла лінія, не зупиняйся. Не зупиняйся, Ден. Пробігай повністю салатові. Пробігай, пробігай, пробігаєш до лінії білої. О, хорошо. Не зупиняйся, Зінчик.
Швидше, Зіна!
Не стій, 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 не зупиняйся, салатові пробігай, пробігай салатові. Хорош. Пробігай.